Всім привіт! Зараз я покажу тобі безкоштовний плагін, який дуже сильно полегшує роботу відеомонтажерам. Це Premiere Composer. Тут є багато різних анімаційних текстових вставок, які ти можеш, звичайно, редагувати. сто п'ятсот різних е, переходів вже з готовим саунд-дизайном, тобто з супроводженням звуку, ось, наприклад. Дуже багато різних кнопок, які ти також можеш редагувати. Зараз я покажу більш детально, але давай для початку пройдемо до установки. Як я вже сказав, плагін безкоштовний. Ми заходимо на ось цей сайт, я його залишу під цим відео, і переходимо ось сюди, вибираємо продукти для Premiere Pro. Натискаємо Завантажити і скачуємо його. Після чого ми його встановлюємо. Ось він в мене відкрився, я їх вже встановив. Вам потрібно просто тут натиснути Install. Обов'язково перед тим, як встановлювати, закрийте Premiere. Також тут є й інші різні плагіни, не тільки для Premiere Pro, як бачиш, я встановив стартовий пак, а також є і для After Effects. Ну, сьогодні ми говоримо про Premiere Pro. Після чого ти можеш це закрити і зайти в Premiere. І в вкладці Windows Extension в тебе буде ось Premiere Composer. Якщо даний плагін захоче в тебе підтвердження, просто введи свою електронну пошту, підтверди її або тут, або на сайті, і тоді в тебе буде можливість безкоштовно користуватись даний, даним плагіном. Просто покажу основні моменти, якими я особисто найчастіше користуюсь, тому що саме цей плагін реально він дуже сильно е, допомагає. Нам потрібно просто перетягнути на доріжку. Ось так виглядає анімація. Ми переходимо в неї і пишемо тут те, що нам потрібно. Ми можемо змінити шрифт, позицію, будь-який колір вибрати. Також змінити позицію тексту. Тобто варіантів тут багато різних. Давай це ми видалимо, нам не потрібно. Тут є багато різних шаблонів, які ти можеш використовувати, вони готові, як я вже сказав. Після установки ти можеш пройтись, також поклікати, подивитись, що тобі найбільш цікаво. Також у нас є ось такі текстові анімації, аналогічно їх всіх можна редагувати. Але найчастіше я користуюсь саме переходами.
Ось, наприклад, такий. І нам, знову ж таки, ми його просто перетягуємо на звуку, на доріжку. І він виглядає ось так. Ще раз. Прекрасно. Давай ми його видалимо. Подивимося, що у нас тут є ще таке цікаве. Zoom out. Давай глянемо zoom out. Ось так. Із основних це у нас також з соціальних медіа. Тут є у нас універсальних різні мишки, лайки, дизлайки. До Фейсбука є шаблон, Інстаграм. Давай візьмемо на прикладі Інстаграму, перетягнемо його десь сюди. Ось ми заходимо редагувати, і замість профіль ти можеш просто написати свій нік в Інсті. Давай його видалимо, що у нас тут є ще. TikTok аналогічно, Twitch, Twitter і YouTube. Кнопки різні підписатись. Тут також можна змінювати ваше лого, можна додати ваш, вашу назву каналу. Ось тут у нас ще різні ось такі стрілочки, шейпові елементи. І також є саунди різні. Давай послухаємо, пробіжимось просто. Даний плагін реально дуже корисний. Дякую, що подивився це відео до кінця. Наступним відео рекомендую подивитись, скільки заробляють відеомонтажери. Пиши, що думаєш про даний плагін, чи користувався ти ним.